Якщо ви громадянин України, то ви не можете забувати ані про Донбас, ані про Крим, ані про тисячі наших загиблих і про мільйони, які залишилися зараз на території, яку не контролює тимчасово український уряд. Анексія, хто як вважає, чи це агресія, чи це якесь бажання більшості кримського населення, це не питання внутрішньоукраїнське і навіть не питання українсько-російське, це питання європейської спільноти, тому що, в принципі, порушені кордони і порушена недоторканність кордонів української держави. Зараз відбувається трагедія на наших очах. Зараз арештовують і обшукують будинки кримських татар, спалюють їх магазини. Мова йде навіть не тільки про кримських татар, тому що залишилось дуже багато і інших, і російськомовних, і україномовних патріотів України в Криму, які мовчать, які бояться, які бачать і записують в свої щоденники, що відбуваються, і якось придають нам записки про те, що зараз збільшилась кількість людей, збільшилась, які хочуть повернення до нормального, до легального, до цивільного стану речей, до українського Криму. Чим більше ми будемо говорити про це і більше будемо пам'ятати довше, тим швидше повернеться Крим до своєї матінки України. Бо останні мої телефонні дзвінки з товаришами в Криму, вони закінчувалися словами товаришів, які казали: я не можу про це говорити, нас всіх підслуховують.